Перед переглядом насамперед хотів би подякувати всім дотичним людям, які допомогли цьому каналу перескочити позначку в 100 підписників. Дякую. І одразу хотів би запросити нових глядачів підписатися, поставити лайк, поставити коментар. І поки не забувся, першим коментарем я завжди залишатиму посилання на волонтерські рахунки для допомоги ЗСУ, так як не потрібно забуватися, що далі триває війна і фінансова допомога – це справедливий вклад до перемоги. А тепер гарного перегляду. Згідно з переписом населення, у 2023 році на території Польщі проживають більше ніж 36 мільйонів людей, 36 600. І також з офіційним підрахунком кількості велосипедів, то більше 9 мільйонів. Тобто, якщо це офіційно, то неофіційно можна сказати, що 11,5-12 мільйонів велосипедів. І можна сказати, що в Польщі доволі популярний велосипед, тому я думаю, мої відео будуть досить актуальні. Навіть за самими скромними підрахунками, з 2018 до 2023 року кількість велосипедистів у найпристосованішому місті для велосипедистів у Вроцлаві збільшилось на 18%. Як це підраховувалось? На перехрестях камери, які слідкують за дорожнім рухом, вони просто на годину рахували кількість проїжджаючих велосипедистів. Так що так, ці камери дійсно працюють. Ідею до цього відео я вже планував досить довго. Я хотів би вам показати місто, в якому проживаю вже понад 8 років і насолоджуюсь велосипедними доріжками, як бачите на відео, різної якості. Я проїжджав і через парки, і через асфальтовані хороші нові доріжки, і через поганючі, де хотів би просто йти поряд. Але по підрахункам, знову ж, в 2022 році в Вроцлаві було 1100 кілометрів велосипедних доріжок. Це, як на мене, доволі багато, і всюди можна знайти пункти ремонту або зупинки для велосипедів.
І так, Вроцлав. Столиця Нижньої Сілезії, яка історично була частиною як Німеччини, як Чехії, як Польщі і кучу царств, які колись існували на цій території. Вроцлавська ратуша є візитівкою цього міста. Ви, напевно, бачили на фотографіях, як це круто виглядає, але надіюся, що після цього відео ви будете шукати трошки інші будинки, які будуть асоціюватися з цим містом. Наприклад, напроти ратуші знаходиться торговий центр «Фенікс», який колись був власністю братів Бараш. І, як бачите на фотографіях старих, вони мали на криші величезний глобус. На жаль, в глобус попала блискавка і зняли, демонтували цей глобус і залишили просто оглядовий майданчик. В 1930 році, на жаль, брати Бараш мусили продати цей торговий центр за півціни, так як до влади прийшли нацисти, а так як вони були євреями, вони мусили це все продати і передати власність держави. Напроти так званих скляних фонтанів ви знайдете два найстаріших будинка Вроцлава, так їх називають Ящ і Мавгожата. Це два будинка, які збудовані ще в 14 столітті і виглядає, ніби вони тримаються за ручки. А за цими будиночками одразу знаходиться костел Святої Єлизавети з оглядовим майданчиком, вежею. Колись ця вежа досягала 135 метрів і, на жаль, через буревій вона зламалася і залишилося лише 90 метрів, які перебудували. А колись це було найвища точка Вроцлава. Цей будинок вам завжди буде колоти очі, так як він зовсім не підходить до архітектури, яка оточує вроцлавський ринок. Він ще побудований в 1930 році і завжди хотіли його перебудувати, аби він виглядав трішки красивішим, але, як завжди, не було грошей. Зараз там знаходиться банк. Ну, хай буде. Кожен куточок вроцлавського ринку просто просякнутий історією. От, наприклад, біля Вроцлавської ратуші стоїть пам'ятник Олександру Фредро. На місці цього пам'ятника колись стояв пам'ятник Фрідріху III Пруському. І, до речі, цей пам'ятник зі Львова, ну, там він стояв.
А от і один із найстаріших барів взагалі Вроцлава, це півниця Швідніцька. Прям дуже-дуже старий. Настільки старий, що навіть можна подивитися на бруківку, яка підходить до цієї півниці Швідніцької, вона під нахилом. І, як об'ясняли нам, це спеціально спроектовано для того, щоб великі бочки з пивом можна було перекочувати безпосередньо до цього бару. Ці вузенькі вулички колись були торговими рядами і називалися Сукенніці через назву товарів, які продавали. Сукно в тому так само. На ринку, і не тільки в Вроцлаві, ви знайдете будинки з цікавими назвами в стилі «Pod złotym psem», «Pod niebieskim słońcem», «Pod kogutem», «Pod złotym jeleniem». Це все дань історії, так як колись не було настільки багато будинків, що не потрібно було називати вулиці. Але для поштарів, аби вони знали, як орієнтуватися по місті і знаходити саме той будинок, де потрібно переслати пошту, посилку, то власники будинків над входом ставили такі статуетки, відповідно, під золотим псем, то при вході була жовта або золота собака. Під небеським сонцем, то, як розумієте, синє сонце було при вході. А для тих, хто додивився до цього моменту, бонусом буде такі цікавостки від людини, яка довго проживає. А саме оглядові майданчики, безкоштовні оглядові майданчики. Перше – це готель «Монополь». Заходите в ліфт, шостий поверх, виходите через ресторан на кришу і дивитесь, насолоджуєтесь краєвидами, насолоджуєтесь оперою, яка стоїть поряд. Або їдете до галереї Домініканської, заходите також в ліфт, піднімаєтесь на четвертий поверх, там маєте паркінг на криші, але ніхто вам не забороняє оглядати звідти місто.
Я так собі думаю, якби я брав участь у легендарній програмі «Орел і Решка», я, напевно, був би тим третім ведучим, якому ніколи не доставалася б золота карточка чи $100, а мені давали б просто велосипед і, <laughs> може, трішки боргів. І я мусив би до кінця вихідних знайти якісь красотулі, позбутися долгів. Як ви думаєте, було б цікаво? Напишіть це в коментарях. І Орел і Решка, зв'яжіться зі мною.